Люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І ми справді з вами давно не бачилися, на то були певні причини робочі, а окрім робочих причин і відсутність якихось цікавих пропозицій в магазині. Але зараз, начебто, це діло поправлено. Добавили нам розіграш на контейнери гравітації, щось дійсності умовно новеньке в грі, тобто раніше цих контейнерів я, по крайній мірі, не пригадаю. От, і тут містяться танки з такою собі ймовірністю, але вони є. Я зробив декілька прокрутів цієї рулеточки, так чисто подивитися. Вибив, до речі, два контейнери, два рази по одному, і звідти нічого мені не випало. Також сьогодні нам завезли, мені здається, що сьогодні перепустку тижневу, вона, в принципі, умовно доволі цікава. Тут 3,5 тисячі золота, є, власне, ці контейнери з гравітацією в кількості 2 штуки, якщо я не помиляюся. Також містяться контейнери на MBTB, це доволі прикольно, цей танчик у мене є, але в кого немає, буде класно його вибити з цієї перепустки. Ну і один американський контейнер і відпад. Це таке, подивимося по ходу. От, сьогодні будемо відкривати вміст зі сховища. Багато-багато пропозицій насправді завезли в магазин. Цікаві, не цікаві, умовно цікаві. Взагалі цікавість буде залежати від дропу зсередини. Тому пропоную сьогодні це все діло відкрити і подивитися, що ж вдасться підняти по золоту. Зараз в мене є 14,5 тисяч золота. Так, не 145, не 1 450 000, а всього 14 500. І будемо пробувати потрішки це діло якось підправити. Також в мене є чорний сертифікат, якось я вибивав чорну скриньку, не на відео, бо там не було що записувати. І дійшов до там 4-го рівня. Нарешті назбирав, залишив його вам. Починаємо зі збори їх усі. Цікаво буде Фу-фу-фу-фу. Цікаво буде подивитися, чи реально буде вибити звідси танк, хотів сказати я. І зразу так, титан. Ну, файно. Два рази підряд, звісно, мені не повезе, але бляха, я і не розраховував, що з того одного пощастить. Гарний танк, доволі непоганий. Для мене це 2,5 тисячі золота. Для вас, ну, для того, в кого танка нема, це взагалі суперово зі збери їх усіх отак взяти і танчика легесенько собі дістати. Це кайф, це приємно. Давайте перейдемо тоді наразі до сюрпризів. Пропоную відкрити 3 сюрпризи, тобто є контейнери, яких по 9, є яких по 3. Будемо відкривати. О, а зараз буде 1000 золота. 1000 золота — це добре. Додатково фармимо. І ще один. 6 залишаємо надалі. Будемо трішечки комбінувати. Ці контейнери, які нам повипадали, пропоную одразу відкривати. Вайпера містить до 10 тисяч золота, нам же ж випадає бустер досвіду.
Добре, можливо, скоріше щось випаде. От хотілося б, щоб падали танчики, попіднімати трішечки техніки. 100 одиниць золота, це, напевно, що мінімалка, але краще, ніж без неї. Так, ну і з химери у нас гарантом випадає золото від 500 до 1000, ну або танк. Танка ми не бачимо, бачимо 1000 золота. Файно, файно є. Рухаюся тоді в сторону чорних скринь. Їх є 9 штук. Якщо б мене трішечки пропускало далі, це би було, звісно, приємний, фантастично додатковий фарм золота. І є друга скриня. Одразу відкриваємо з надією на третю скриньку. Або ні. Так, і ще одна. І рухаємося до наступних контейнерів. Не знаю, чи в цьому є якийсь сенс, але комбінувати. Тут відкрию зараз два розкішних. Звісно, хочеться танк 10 рівня. До речі, титан, нормально, ти випав тільки що. Класно буде, якщо зараз знову випаде титан. Так, і шкода 56. На жаль, немає жодного танку 10 рівня. Отак от, знав би і продав би той титан. Ну, не бачу в цьому сенсу. 2,5 тисячі золота — це, звісно, класно, але якщо б ми його зараз продали, 1000 золота, і, ну, ви розумієте, це недоцільно і нераціонально. Зі шкоди нам по більшому рахунку все рівно, полюбе 1500 золота. Добре, 2,5 на базу. Тепер пропоную відкрити. Давайте довідкрию цей, збери їх усі. Ні, давай, один відпад, один погана компанія і закриємо це все діло, збери їх усі. Так, тут щось насипало, 100 одиниць золота і збери їх усі. Цей відкрию звідти, той відкрию окремо. А раптом. Ну, вже все ж таки, в дійсності, надіятися, що з трьох збери їх усі випаде дві техніки, це марно. А от що з чотирьох випаде, це вже можна і понадіятися. У нас ще один збери є. Надіюся, все ж таки ще хоч... Бляха, ще один танчик було б супер імбово. Так, нічого не дала нам погана компанія. А мега-контейнер. Мега-контейнер, мега-танк. Ні, 250 золота, добре. Не вийшло заговорити його. Так, ну, містики. Тут буває супер по-різному. Супер по-різному. Може випустити сертифікат, танк 10 рівня і супер круто, а може і нічого. Так, і цей збери їх усі, нічого не дав. Якщо ще один збери їх усі випаде, і звідти не випаде танчик, це буде 1000 золота, вона не за горами. Це теж добре. Так, перейдемо знову до сюрпризів. Дві штучки. Знову вайпера, до речі, випадає. Три, точніше, три треба відкривати. Так, 7 під другий. О, 7 під другий мені подобається. 7 під другий може і випасти. Так, і кобра. До речі, 7 під другу може до 50 тисяч золота. Ні, до 10.
Щось перепутав. Так, Вайпера і Кобра. А, в Кобрі 50 тисяч. Ну, давай. Кобра принесе 50к. 50 кавалків. Так, є камуфляж. Шкода що цей камуфляж не можна за золото продати. Так, він доволі непоганий, просто він є. І кожен наступний це просто уламки. А уламки це не те, що би хотілося бачити. Так, ну, давай. 7 під другий. Порадуй. Ти мене в рандомі радуєш. Тут один день преміум аккаунта. І окей. Так, контейнери на MBTB з тижневої підписки. Що містять? Бустери бойового досвіду. Все файно, можна буде пограти і бустери позбивати. Це те, що я хотів. Підемо прямо по порядочку. Погана компанія, одна штучка, 4 нагороди, 3 досвіду. Слабо. З поганої компанії, мені здається, доволі рідко дропаються танки. Не знаю, як вам, я от не пригадаю, коли вибивав звідти танчик. Ну, от реально не пригадаю. Так, Тесаракт і 350 золота. Не найгірший мегаконтейнер. Трішки краще, ніж був попередній. Два розкішних. Треба все ж таки десятку. Є, десяточка. І ще одну десяточку. Давай за цим заходом. Це буде супер топово. 13,75. Окей. Тоді відкриваємо 13,75. 1000 золота. Зрозуміло, зрозуміло. І 5000 золота за акулу. За піранью, боже, перепрошую, за піранью. Це файно. Не 7,5, звісно. Така незрозуміла механіка цих розкішних, але приємно, коли там десятка. Коли дев'ятка не дуже. З дев'ятками в них якось супер несправедлива компенсація. Так, ну давай нам з трьох хоча б одну пропускай далі. Не в цьому заході. Надіюся, що тоді далі пропустить два рази. Так, ще один відпад. Швидесенько тако відкриваю. Дивлюся, що тут. 500 золота, містик. Містик відкриваю, сертифікат вибиваю і кайфую. Не кайфую. Добре. Ще один, до речі, містик залишився. Ну, це зрозуміло. Так, ну і закриваємо цей прохід. Зараз три сюрпризи. Тобто така фінішна пряма, можна буде розуміти, що пішло по золоту. Так, 1000 золота зараз, по-перше. Сюди. Знову 7-5 другий випадає. До речі, але сюрприза поки що. І знов кобра. Цікаво. Але сюрприза поки що танки не випадали, а хотілося би. От відверто. 9 контейнерів було. Ну, може тут? Тут 1000 золота. Непогано. З нею краще, ніж без неї. Давай без дня преміум аккаунту, дай краще мені танк або золото. 2 дня преміум аккаунту, ну, в два рази більше рахуй.
Так і запишемо. Х2 нагороди. Так, і з кобри також нічого. Щось сюрпризи сьогодні в прольоті. Погана компанія. Що скажеш ти? Заяви за себе. А ну, давай. 5 нагород. Танк. 100 одиниць золота. Зрозумів. Містика. Ну, давай. Щось толкове. 7к вільного. Не зовсім це я мав на увазі, коли казав, давай щось толкове, але окей. 4 нагороди. 350 золота. Загалом з трьох контейнерів вийшло підняти 950 золота. Навіть не 1000. Щось явно з ними не так. Так, знову 1357, дай 1 десятий. Ще треба десятку. Прекрасно. Прекрасно. Десяточка. Найкраще був би баджер в цій всій історії, бо це 6,5 тисячі золота. Але, ну, ніж по тисячі, краще ось п'яточка від ОМОНа. Оп, сюди. Бачите, танк так і не випав. І три чорні скрині. Надіюся на якийсь пропуск далі, на фарт. Так, 2 одиниці золота, мало. Давай хоча б 400, якщо ти вже не даєш наступні танки. Ну що ж ти будеш робити? Ніби потрішки, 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 але дивіться, останніх 6 контейнерів так ні разу і не пропустили. Тобто з 9 тільки одна другого рівня. Це поганий показник. Це дуже поганий показник. 1000 золота з відпада та чорна скринька. Тобто 1100 або 1200 золота. Так? 1200 золота загалом з одного відпада. Ну, 40 тисяч. Було 14 500, 25 тисяч я пішов в плюс. І це, мені здається, це непогано з одної сторони. З другої сторони, могло бути сильно краще, якщо б вміст контейнерів був хоча б трошечки кращим. Якби падали частіше десятки з розкішних, якби з мегаконтейнерів сюди танчик. 5 тисяч золота, я надіюсь, до тебе компенса. Да, 5 тисяч золота, прекрасно. Тобто, якби з контейнерів падали поцікавіші нагороди, звісно, було би супер приємніше. Якби чорні скриньки пропускали. Тобто, я думаю, десь так, що з цих контейнерів можна було спокійно відкритися на 7 тисяч, на 10 тисяч краще. У мене вийшло непоганий результат, але точно не найкращий. Ну, але знову ж таки, відкривати чи не відкривати ці всі пропозиції, тим більше враховуючи, що вони за реальні то філки, то це питання особисто до кожного. Моє ж діло просто записати відосик і вам показати. І на кінець, я думаю, ми зробимо буквально декілька прокрутів, вмазуватися в ці контейнери сенсу. Ну, скажімо так, я їх дуже мало відкрив, щоб зрозуміти шанс дропу тої чи іншої нагороди. Тобто, все рівно треба відкривати там хоча б 10, умовно, щоб зрозуміти, що може там насипати. Але Прям вмазуватись і крутити цей розіграш до кінця. Ну, не бачу такої великої раціональності. Декілька прокрутів, як завжди, зробити можна. 4 гравітації, я думаю, на цьому вартує, прям сам Бог велів спинитися. Непогану нагороду забрав зразу 4 конта. Це гарно, це гарно. Тепер питання, що буде міститися в цих контейнерах. Тому що з тих двох, що я відкривав, нічого толкового я не побачив. От, типу, от плюс-мінус такі нагороди. От, і якщо основні нагороди будуть якраз такі, то і сенсу крутити розіграш до 10 таких контейнерів я не бачу. 500 000 кредитів, файно. До отримання нагороди ще 4 контейнери і щось там буде. Напевно, що 1000 золота. Я так чітко не знаю, не вникав, але допускаю, що максимум це 1000 золота. Таке вийшло відео. Я в плюсі, в принципі, на 31 тисячу золота практично завіз вам трішечки контента і вважаю, що вийшло доволі непогано. А ви напишіть, як вам відкриття, чи ви брали ці пропозиції і чи випадало вам щось більше і краще, як ваш дроп з чорних скринь, цікавить найбільше, і мегаконтейнери. Ну, за погану компанію теж напишіть, тому що 0 танків, ну, сумненько, звісно. От, але щось мені так замічено, що з них нічого не дропається. Одним словом, коментар про відкриття, будь ласочка, нижче, вподобайку не пожалій, підтримуй україномовний контент. З вами був Борода, надіюся, більше таких довгих пауз у нас не буде. До нових зустрічей на стрімах та на відосиках. Обняв, припідняв. Пока.